Всім привіт!
Всім привіт!
Ви на каналі Vika Alina life vlog.
І сьогодні ми знімаємо другу частину відео, про що мовчать дівчата.
Поїхали!
Те, що коли вони говорять, що хочуть, що підуть самі, що поїдуть самі на зупинку, там підуть додому чи ще щось, що не треба їх проважати. Насправді вони хочуть, щоб їх точно провели. <laughs> Але це просто так кажуть, і коли людина потім така каже, а ну добре, і розвертається і йде, то чого вона мене не провела?
Конечно, конечно, це золоте правило. Якщо дівчата кажуть «нет», значить це «да».
Не завжди.
Понімаєте? В основному завжди.
Є така, що якщо дівчина сказала перший раз ні, ви можете обережно спробувати другий раз, і якщо вже другий раз ні, вже не пробуйте.
Слухають сумні пісні, щоб ще більше поринути в настрій. Абсолютно правда, тому що даже от тиждень чи два тому назад я їхала в автобусі, у мене такий був настрій, типа, вроді би нормальний, но, от, знаєте, були нотки якісь сумні. І я думаю, що ж делать? <laughs> Конечно же, включать пісні, які просто уб'ють тебе нахрен. Понимаєте? Ну, і я сижу, в мене ця вже, знаєте, стадія, щоб не заплакать. І мені так нравиться, <laughs> що вообще? Ну, це, це правда.
Так, в мене теж є таке завжди, коли там мені сумно, я включаю ще сумнішу пісню, і я вже прям ридаю, і я така, яка ще є сумніша. От мені треба от прям все, і потім все, і пісні, і ти йдеш плачеш, і ти наче в фільмі в якомусь, боже.
Здохни або умри.
Да. Дівчата переглядають ваші сторінки, але роблять вигляд, що вони цього не робили. Ну, да. Чи ти робиш так?
Постоянно, постоянно.
Теж так роблю. Ну, не, не, мене не постійно, мене, в принципі, немає зараз за ким так слідити чи ще щось.
Ну, щоб ви понімали, була така стадія, що, та я думаю, в усіх дівчат таке було. Як я розсталася з хлопцем, я от токо, ну, токо там декілька місяців назад, що не переглядала його сторінку, а так, я, да, я на постійній основі, типу, дивилась, що у нього там, мені було цікаво.
Ти серйозно зараз?
Дивлюсь, як він загнивається без мене, мре, ой. А якщо у нас здесь, ой.
Алін, ти...
Можуть перечитувати старі переписки, щоб ще раз відчути момент. Я лично перечитую переписки тільки в тому случаї, щоб поугарати. <laughs> Ну, типу, якщо якісь веселі там переписки в мене є, якісь крінжові, знаєте, щоб навалити крінжа, от тоді я переглядаю ці переписки. У мене прям скріншоти є, всі, це, знаєте, досьє.
Є там деякі моменти, які мені особливо там подобалися, як там людина говорила мені чи ще щось, і я можу їх перечитати, згадати про те, як було колись добре. А зараз цього немає.
Раніше було лучше.
Да. Я це теж це взагалі не постійно. Ось, ну, кожен день. Ну, стабільно, я на день чотири рази точно.
Ну, на, на день чотири рази мінімум.
Да. Що мені сумно, я знаю, що мені почитати, <laughs> що мені стало ще сумніше.
Бач лежачого? Добий!
На.
Добився сам?
Добий другого.
Коротше, дівчата можуть перевіряти, як вони виглядають в білизні, навіть якщо це ніхто не бачить. Ну просто, типу, одягнути білизну і дивитися, як ти виглядаєш. А, так, це правда. Ну, я так роблю.
Я роблю так, коли в мене є время, то есть ніколи. В якому смислі це имеется в виду?
Є там білизна гарна, ти її одягнув, такий подивився в зеркало на себе так, туди-сюди, там ось, може там сфотографувався, ну для себе.
Ну. Угу.
Не щоб комусь відправити, а просто такі
Блядь, ні, тоді так не роблю. Без білизни, якщо считається.
о, твого баді.
Бачі. Баті! Моя батя при чому?
Тут в білизні, не голі фотографії.
Ні, мене таке не цікавить. О- Only new. Можуть носити домашні труси, які бачили кращі часи ще п'ять років тому. Це база, це теж база. Понятно, що, ну, хочеться всегда виглядати на мільйон, один процент, но ці три процента труселей, які ти ще носив в садике, які мама купила на чотири розміри більше, на яких бабочка, цвіточок і бант на жопі. Ну, в кого нема цих трусов, ну, чесно, я не розумію, що, що ви робите?
Шкода.
Що ви, як ви дожили до цього возрасту? А, оці стрьомні труси.
Певні періоди життя.
Есть?
Ну, вообще, ну взагалі є, але я їх не ношу.
Ладно, зачем вони тобі тоді?
Просто вони лежать в шкафу.
Раритет.
У мене є просто нормальна білизна, яку я ношу.
Извините, я забула, що Віка відноситься до тих людей, які а, носять лише зручну білизну, і зручна вона, і гарна. Так що бан.
У шафі кожної дівчини є джинси, які вона не носить, тому що вона в них не влазить, але вони є на випадок того, що вона схудне. А у мене є такі джинси. Я в них влазю, але я в них, якщо влізла, я не дихаю зовсім. І я не можу в них сісти. Ну, тобто я можу тільки стояти і не дихати. Чекаю, поки я схудну, а я знаю, що я не схудну до них. Ну, якщо я схудну до них, це вже буде не дуже здорова я.
Перший факт про мене — це то, що в мене завжди срач в гардеробі. А другий факт, навіть якщо в мене лежать якісь ті штани, я їх не бачу, тому що в мене срач в гардеробі. Ну і на самом деле я всі речі, які мені малі, я або комусь віддаю, в мене нічого не лежить, то так, що жде своїх лучших времен. Можуть одягти колготи з маленькою діркою, якщо впевнені, що її не видно. Ну, колготи, наверное, я не вдіваю. Вообще <laughs> просто без колгот хожу. А носки буває, що да. <laughs> Бля, це так іноді неудобно. Знаєте, ще така в мене є штука, що я, наприклад, як одіваю щось там, ну, я бачу, що щось грязне чи щось, а мені хочеться щось одіти. Е, ну, або дирочка якась. І мені хтось каже, типу, Алін, тебе ось дирка. Я кажу, правда? <laughs> І краю перший раз, знаєте. Ця схема дуже робоча, якщо чесно. Е, я кожен раз це кажу, і ще ніхто мене не...
А там пятно кетчупа таке.
<laughs> А там отака вся красне пятно тут таке. Я кажу, реально замазалась я? Ну, <laughs> так що, ну, конечно, конечно.
Я з тих людей, які, коли одягають колготи, мають запасну пару колгот.
І що? Що ти похвасталась?
І
<laughs> Молодець.
маю на увазі, що якщо, наприклад, я бачу, що вони порвані, то я просто йду і передягаюсь.
Ребят, ну дивіться, після цього відео ми з Вікою відео не будемо знімати, бо вона, мені кажеться, щось трошки зазналась, знаєте? Ну, ну не трошки. Да? Можуть уявляти, як вони будуть на весіллі вже, прізвище обов'язково приміряти, це вообще це база всіх баз.
Приміряти.
І це абсолютно правда. Ну, з приводу весілля ні, з приводу прізвища, то це сто відсотків, реально. Ну, от, мені сподобалась якась людина. Так, Шмаранюк Аліна, чи буде це нормально?
Сумісність.
Сумісність по гороскопу? Иногда тоже це <laughs> делаю.
І причому шукаєш там, де написано так, як ти хочеш.
Коли я дивлюсь сумісність гороскопу, і там немає цього знака зодіака, гороскопи брешуть. Нащо вообще? Хто в це вірить?
Я теж е, так е, робила.
Дякую вам велике за перегляд.
Дякую.
Дякую. До нових зустрічей.
Па-па.
Бувайте!